Привіт, це міні-влог з мого дня. І зараз я йду в школу знову.
Я також.
Да. Я хочу в школу. І ждіть там, де ми вже в машині, під'їжджаємо і біля школи. Всіх обіймаю, нам вже пора, бо опоздаємо. Пока, котики. Вже в куртці, і ми вже виходимо. Да. Вийшли, і ми вже на вулиці в нашому дворі. Тут Марішка і Міка бігають. Да. Підходимо до калітки. Да. В машині, але ми ще не їдемо. Ми просто сидимо, зараз будемо їхати. Мама за рулем, водитель не сел, то ми ще не їдемо. Починаємо рух. Привіт, і ми їдемо вже майже біля школи.
Я извиняюсь. Привіт.
Ми їдемо, ура! І не запізнюємось. <laughs> Ми вже на останньому світлофорі під школу. Їдемо! Ура! <laughs> Нас пропустили на парковку. Ми всіми способами кажемо дядечки спасибо. Ми вийшли з машини, вже йдемо в школу. Так.